Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я знову запрошую вас на заняття з малювання. Малята, пригадайте, яка зараз пора року? Так, зима. Подивіться, яка краса за вікном. Малята, я пропоную вам послухати віршик, щоб дізнатися, що ми сьогодні з вами будемо малювати на нашому занятті. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграя білих мух, як м'який холодний пух. Біле-біле все навколо, ясний чистий, як ніколи, мов пухнаста ковдра ліг, скрізь на землю білий сніг. Малята, подивіться на цю картинку. Чим вкриті дерева? Так, снігом. А якого кольору ялинка? Зелена. А що лежить на землі? Так, сніг. А як можна сказати про дерева, вкриті снігом? Засніжені дерева. Молодці, малята. Сьогодні я пропоную вам намалювати засніжені дерева. Але спочатку пограємо, приготуємо свої пальчики до роботи. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля.
Ялинки намалюємо вертикальними і горизонтальними похилими лініями. Ось так.
І, звичайно, дітки, намалюємо сніг та сніжинки. Ось які гарні засніжені дерева. До побачення, малята!